Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила.
Ось, більше не замішую його.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води.
Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип Синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип Синус. Тепла підтримка пазух носа.
Інновації для здоров'я нації.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкго білобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки у мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Здавна українки знали, що краса – то їхня сила. Сьогодні все найкорисніше можна брати в Карсил. Натуральний компонент силімарин захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум – гармонія сімейних стосунків.
Щороку ми доставляємо до ста мільйонів відправлень. І знаємо, як ви чекаєте на них.
Дійшло?
Тому збудували систему з двадцяти чотирьох сортувальних центрів по всій країні. І тепер сто відсотків посилок обробляються автоматично. Робимо все можливе, щоб ваші очікування виправдовувались, а посилки доходили вчасно. Укрпошта – головна пошта країни.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Прем'єра на телеканалі «Світло». Впасти, щоби піднятись.
Тебе призначили моєю помічницею у одній цивільній справі.
Спіткнутись,
Встати, суд іде.
щоб розпочати знову.
Ви будуєте нову лінію захисту?
Так, ваша честь.
Суди, інтриги
Що?
Це монтаж.
та пошуки справедливості.
Протестую. Підтримую.
Питань більше немає.
Прем'єра серіалу «Гарна дружина» у будні об одинадцятій п'ятнадцять та у вихідні о дванадцятій тридцять на телеканалі «Світло».